Хто як у лісі до зими готується? Восени у лісі тварини починають готуватися до зими. Допоможемо їм. Зимою холод, мороз, сніг та вітер. Кому що потрібно, щоб взимку почуватись гарно? Впізнали, хто це? Це білка. Що потрібно зібрати білочці? Яблука, шишки, грибочки чи горіхи? Білці потрібні шишки, грибочки, горішки. А це хто? Їжак. Допоможемо їжачку зробити запаси на зиму. Яблучка, а може шишки, грибочки чи горішки? Їжачку потрібні яблучка та грибочки. А це хто? Зайчик. Яка зайчику взимку потрібна шубка? Сіра чи біла? Зайчик взимку білий. Здогадались, хто це? Ведмідь. А ведмідь буде взимку спати у барлозі чи у нірці? Ведмідь спить узимку у барлозі. А їжачок у нірці чи у барлозі? Їжачки сплять у нірці. А хто це? Це вовк. Де ховається вовк від сильного вітру та снігу взимку? У дуплі, у нірці чи у лігві? Вовк ховається у лігві. А це хто? Лисиця. Де ховається лисиця? У дуплі, у нірці чи у лігві? Лисиця ховається у нірці. Діти, тварини дуже вдячні за допомогу. Молодці!